Чи корисно для нас голодування і для чого це потрібно? Всім вітання! Зараз в тренді вести такий спосіб життя, який потенційно міг би його продовжити. Люди хочуть жити якомога довше, завдяки цьому була народжена ідея анти-ейджингу та біохакінгу. Існує маса методик продовження життя, сюди ж належать чистки організму та ідея голодування. Вважається, що завдяки відмові від їжі можна як мінімум захистити себе від старіння. Але чи це насправді так? Давайте розбиратись. Напевно, багато хто з вас знає, що зайва вага підвищує розвиток таких хвороб, як діабет, рак та серцево-судинні захворювання. Дані з проведених досліджень показують, що контроль споживання їжі та зниження маси тіла, її нормалізація, знижує смертність. Отже, вирішивши питання з надмірною масою тіла, можна позбавити себе потенційних проблем навіть у літньому віці. Але чи варто досягати таких результатів, практикуючи саме голодування? Справжнє голодування – це практика з повною відмовою від будь-якої їжі. І це досить радикальний метод. Давайте дивитися далі, що відбувається з організмом, якщо повністю відмовитись від їжі. За першу добу голодування йде виснаження запасів глюкози. Основним джерелом енергії є цукор, так звана глюкоза, який зазвичай надходить із вуглеводів, включаючи зерно, молочні продукти, фрукти, деякі овочі та солодощі. Печінка і м'язи накопичують глюкозу і викидають її в кровотік щоразу, коли це необхідно. Але коли людина перестає їсти, то цей процес змінюється. Приблизно через вісім годин голодування печінка перейде на використання останніх запасів глюкози. На третій, четвертий день голодування відбувається виснаження енергетичних запасів. У тіла закінчуються джерела енергії і режим голодування стає серйознішим. Через тиждень повного голодування організм починає брати собі енергію з м'язової тканини. Про те, що голод шкідливий для м'язів, добре відомий факт. Фахівці стверджують, для тих, хто перериває голодування через двадцять чотири години, це зазвичай безпечна практика, якщо немає певних захворювань. Крім зниження ваги, хоч і короткочасного, відмова від їжі протягом дня може мати й інші переваги. Дослідження показують, що періодичне двадцятичотиригодинне голодування може покращити здоров'я серцево-судинної системи. Деякі дослідження на тваринах показують, що голодування може допомогти боротися з деякими видами раку або навіть допомогти зберегти пам'ять на довгі роки. Хоч загалом практикувати голодування лише іноді і безпечно, але для деяких людей навіть один день без їжі може бути ризикованим. Це стосується людей з діабетом, людей з розладами харчової поведінки в анамнезі, які страждають на анорексію, людей, що приймають ліки, які потрібно поєднувати з їжею, наприклад, антибіотики, людям із будь-якими проблемами шлунково-кишкового тракту. Голодувати не можна дітям та підліткам. Голодування забороняється для вагітних та годуючих матерів.
Голодування не допомагає схуднути краще, ніж інші традиційні дієти, плюс до всього його важче дотримуватись у тривалій перспективі. Якщо людина почала голодувати, важливо, щоб вона робила це безпечно і не довше, ніж це необхідно. Тривале голодування позбавляє організм необхідних поживних речовин і може спричинити безліч ускладнень. І запам'ятайте, що один із головних факторів, який може впливати на якість та тривалість життя, це нормальна маса тіла. Не голодування як таке сприяє продовженню життя, а здорова вага і відсутність тих захворювань, які можуть іти пліч-опліч з ожирінням. І досягти такого стану, тобто знизити вагу, можна як і радикальними способами відмови від їжі, так і повноцінною збалансованою дієтою у поєднанні із щоденною фізичною активністю.